Перейди за посиланням та переглянь мультфільм. Як ти вважаєш, хто з дівчат вчинив правильно, а хто ні? Оля вчинила неправильно, насмітила і не прибрала після себе, а Ліда правильно. А як вчиняєш ти? Як Оля чи як Ліда? Дії Олі дуже шкодять природі. З ким із дівчат тобі хотілося б дружити? Чому? Наше здоров'я дуже залежить і від природи, яка нас оточує. Від забрудненої сміттям природи псується повітря, вода, земля, а від того хворіють тварини і люди. Скажи, чи приємно бачити звалище сміття? Звичайно, що ні. Планета дуже засмучена. Поглянь, це глобус, маленький макет планети, на якій ми мешкаємо. Зверни увагу, скільки на макеті води. Вона позначена блакитним кольором. Дуже її багато. Це все океани, моря, озера, річки. Хоч води і багато, але тої води, яку можна пити, чистої, питної, зовсім мало, крапелька, через забруднення. Тож давай допомагати нашій планеті і захищати її від сміття. Для цього воду треба берегти, закривати кран, коли не потрібно, робити тоненьку цівочку, коли користуємось, а також берегти чистоту річок, озер, морів та інших водоймищ від сміття. А ще дуже корисним буде сортувати сміття окремо – папір, скло, метал, органіка та пластик. Відсортуй сміття, називай який предмет. Склянка з паперу, паперова. Склянка з пластику, пластикова. Пляшка зі скла, скляна. Банка із металу, металева. Коробка з паперу, паперова. Пляшка з пластику, пластикова. Тарілка з паперу, паперова. Банка з металу.
Металева. Зроби планету квітучою. Підготуй разом із батьками макет планети та квіточки. Приклей планету посередині аркушу. Виклади квіти, а потім приклей їх. Намазуй клей лише по краю. Притисни серветкою та прибери залишки клею. І продовжуй далі. Успіхів тобі!